А я сьогодні, друзі, заїхав на ринок, місто Львів, і бачу, веларчик продається, той, який власник поставив, і власник каже: "Романе, скидаємо ціну". На яку ціну буде знижено цей автомобіль? Саме цікаве, що це є 18-го року Range Rover Velar. Автомобіль чим добрий, що він зараз зимою дуже актуальний в плані того, що автомобіль є кросовер, є зимові шини. І ціну знижено на 36 900, тобто 600 доларів є знижена ціна. Космічно малий пробіг, 22 тисячі кілометрів пробігу. Ми вже бачимо, не знаю, чи вдасться показати. Бачите, як виглядає сіточка? Це є підігрів лобового, повністю не щіток, а підігрів лобового. Немає нічого кращого, коли підігріву зимою є якомога більше. Я з ключами. Давайте покажу, як з ключами ти зможеш прийти до такої машинки, як це все виглядає. Ось так відкривається автомобіль. В салоні, звичайно, все красота. Ну, на такому пробізі воно би так і мало бути. І попадаючи в салон, опа, відчуваєш себе як в якійсь ракеті. І знаєте, чи який запах? Запах нового авто. Просто нового авто. Запускається зараз вся система, кліматизація, підігрів руля, підігрів сидінь. Все є в автомобілі. Кайфуй, їдь. І, друзі, телефончик є, але від власника я також десь кудись прикріплю, можна напряму дзвонити до власника. В принципі, так і працює Карбазар. Всі телефони дають напряму. А можна частинками оплачувати. Також є такий варіант. Все, всім гарного настрою. Бережіть себе. З вами був Roman Svitushak.